Друзі, всім привіт з міста Героя Чернігів. Я Юра і радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні риболовля в місті. Так, незважаючи на те, що я начебто знаходжусь е, в лісі, я все-таки знаходжусь безпосередньо в місті, е, парк Ялівщина. Е, водойма сьогодні у нас Стрижень. Частенько в мене звідси є риболовлі, тому хто ще не бачив, рекомендую подивитись. Сьогодні просто немає змоги виїхати кудись за місто, а є декілька годин, тому вирішив не на дивані без світла проводити, а на риболовлі. Зранку не встиг на вранішній вихід, була така класна погода, близько восьмої ранку вийшло сонечко з таким морозцем, знаєте, судачок любить, як на мене, особливо на цій водоймі, виходити і кормитись. Зараз не знаю, що з цього буде, загалом не знаю, вірніше знаю, який у мене план дій, мінімум насадок, а більше ходьби будемо шукати активного хижака, в першу чергу судака. Тому зараз не затягую відео непотрібними розмовами, зараз в'яжусь та починаю риболовлю. Позаду мене вже водойма. А, а, починати буду, до речі, з самого шумного місця. Ловити буду починати біля дороги, тому і пишусь прямо з лісу, але направляюсь туди. Тож включаюсь і починаю ловити. Декілька слів про снасті. Комплект у мене незмінно сьогодні це флагман Blackfire. В тесті п'ять п'ятнадцять, в зрості два сорок чотири. Котушка дві з половиною тисячі, шнурок нуль шість по Японії. І починати буду ловити на грушки. Загалом буде сьогодні дуже мало в мене насадок. Взяв з собою чотири кольори двохдюймових тант в чотирьох кольорах і декілька видів грушок. Буду починати з грушки дванадцять грамів, щоб розкидатись гарно, і будемо ходити так, шукати. Да, шумнувато тут буде, але декілька закидів треба зробити. І шумно, і вітер боковий тут незручний. Але для галочки треба відмітити декілька закидів тут. Тим паче мені щастить е, з цього, зі шлюзів ловити. Ви самі, хто мене дивиться вже давно, знає. Додатковий адреналін вивужування в таких умовах.
дванадцять грамів. Сказали мені в магазині, що якщо в мене по весні працювали ці фіолетові, то не факт, що воно буде працювати осінню. Тому цілком можливо, що треба не впиратись в один колір. А попробую таку класичну зараз бронзову пульку. Можливо, навіть вона летітиме ще краще. Бо на ній відсутній поролон на гачку, на трійнику. Не вдається мені особливо боротися з цими поривами вітру, тому кидаю вже куди докидаю. А на цій водоймі потрібно закидати дуже-дуже далеко. Судак стоїть далеченько. Загалом почав я активно ходити. Ця частина озера, відверто кажучи, мені не дуже щастить на ній. Вона в мене не розловлена гарною рибою. Такі невеличкі незалікові судачки, щучки були раніше. А от е, таке щось нормальне тут не клювало, тому я зачасту тут і не затримуюсь. В принципі, я це роблю і зараз. Е, похожу, покидаю, щоб уже, знаєте, як я говорив раніше, е, галочку поставити на цьому пункті, де я кину два-три рази. Не змінював я ще е, грушки, кидаю грушки. Силікон ще поки почекає, я думаю. От, можливо, зараз притих наче вітер, то, можливо, і є варіант кинути на малих, на менших вагах силікон, бо я зараз кидаю дванадцятиграмові груші. Але от вітер розпочав знов дуть. Місця тут дуже-дуже затягані рибаками. Зараз е, робочий день, середина робочої неділі, тому конкурентів у мене немає по берегу. Один десь там ходив, потім вже пішов. Але риба тут така, що якщо одна-два клювання, то це е, рибалка вдалась тут. Тому сьогодні ціль отримати дві-три покльовки, а то ж і одну, бо умови складнувати. Да і пізно я вийшов на судака, потрібно не лінуватися, вставати раніше.
Вийшло сонечко, і я переміщаюсь, переміщаюсь, хожу, два-три закиди, йду далі, два-три закиди, йду далі. І дійшов до вже майже до іншого озера, де я постійно ловлю. І я думаю, що щось то й буде в таку погоду, бо місцева риба любить таке сонечко, прохолодний вітер. Включаюсь на шлюзі. Є рибаки тут, стоять на топовому місці. Будь-який час доби, в будь-який час пори року прийди, там будуть стояти джигіти. Ну це краще, ніж там я пішов, настрій мені зіпсували ці драчисти. Одного прогнав, можна сказати, без конфлікту. А інший такий борзий, я кричав, кричав. Ну, просто на другому березі був. Ну, нагло це стоїть і сіпає. Мені ж з іншого берега видно було тройник, блін. Ну люди паскуди по натурі своїй просто хуже звір'я разного. Насіпають, а потім риба дохла плаває. І люди дивуються, чому вона дохне. Так що я щас тут почну, підійду до рибалок пізніше, спитаю, що у них. І будемо рухатись далі. Тут трошки вітер спокійніше. На порядок. Прийшов час, я думаю, поставити вірнякову снасть. Така приманочка. Ну, у багатьох з нас є ж свої приманки, в які ви вірите, да? Особливо в деяких місцях, то оця танта в фіолетовому кольорі на такому восьми-шести грамовому, ну я буду вісім зараз кидати. Є у мене над робочою приманкою для цього місця. Не раз мене виручала, коли хижак закривав повністю рота. Так що треба тут пробувати кидати. Бо грушка мовчить. Так я робив таку агресивну проводку з підривом гарним і е, паузою такою затяжною. А на силікон буду так робити більш делікатну проводочку таку, можна сказати, як на окуня.
Клас. Ну, камера пишеш. Друзі, дивіться, який судак увалив. Варто було тільки е, виключити камеру нагрудну. Змерзла, я її поклав в карман і увалив такий гарний, як для цих місць, е, можна сказати, трофейний судачок. Зараз його на ваги візьмемо. Дивіться, що спрацювало і як узяв. Е, це я переробив оснастку, з грушки зняв е, трійник і мандулку міні. Е, розловив нарешті їх. Ось. Взяв за краюшок, тому що, ну, очевидь, не попав. І ось така приблуда. Мабуть, з другого чи з третього закиду спрацювала. Вже ця камера розряджається, тому швиденько зважуємо його і випускаємо. Е, кілушка. Така гарна кілушечка. Якщо не мучую, бистренько рибку відпускаю, продовжую ловити. Можливо, це обідішній вихід судака. Адреналінчика судак піддав. Гарно взяв, так ось дванадцятиграмовий этот грузик. І от на камеру чи видно чи ні, як ця приблуда. Не видно, коротше. Класно гуляє. Я давно хотів спробувати, щось руки не доходили. І тут от буквально на другому закиді чи що він увалив. Я вже і не розраховував камеру, бо швиденько в карманчик поклав. Ну, хоч бокова трошки зняла. Збоку він дав, отуди в кущі пішов, його з очерету доставав. Сильний, сильний боєць прям. Іноді, знаєте, буває, судака тянеш, а він ото вісить. Такий, ніякий. А цей прям дав так в сторону. Я думав, може щука навіть.
Заліково. Ну, не даремно ходив я. Я продовжую свою подорож. Дістався моста. Е, колись тут ловив, у мене навіть є відео. Е, по весні прокльовував окунчик. Зараз перевіримо його. На оцю вже сьогодні в мене був е, клювання судачка, а окуня ще не було. Понизу теста зараз тихенечко тут простукаємо. Якась рибка та й має тут стояти. Ну, невдало перший раз закинув. Так. Ай, сход! Блін. Або сход, або треба фрикціон відпустити. Якщо там окунь, то треба фрикціон відпускати, в нього дуже ніжні губи. Там, дивіться. Хтось женеться. Окунь ганяє мальок. Дивіться. В прямому ефірі. Бачили? Мальок ганяє окунчик. Мене побачив, так утік. Значить, окунь тут стоїть. Так. Щось єсть. Щось тукнуло. Нарешті. О, на глісер вийшов. Ось він, монстр. Це що, се, сейгодишній? Зато тукнув, як дядько. І заглот взяв. Тихо, тихо, дайте обережно, щоб не покалічити. Судак-тудак.
Так, народ, діло до вечора, вже сонечко сіло, почало темніти, пів четвертої, я вже, вже вечір. А, загалом, ну, нормально, в принципі, те, що я розраховував, те й отримав. А, очікувати на якийсь жор було не варто, тому, ну, задачу виконав. Головне, що прогуляв, прогулявся, да, хорош, з хорошим настроєм повертаюся додому. А на рибалці хороший настрій не завжди <laughs> виходить отримати, тому, ну, таке. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на наступних риболовлях.